Вітаю всіх відвідувачів каналу Цілюще різнотрав'я. Темою сьогоднішньої розмови буде рослина під назвою Оман високий. Її ще називають дивосил, дев'ятисил, через те, що цій рослині притаманна дивовижна цілюща сила. Латинська назва оману – Інула хеленіум. І таку назву рослина отримала неспроста. Так, хеленіум пішло від того, що древні греки та римляни пов'язували дивосил з прекрасною Єленою, дочкою самого олімпійського бога Зевса та спартанської цариці Леди. Люди вірили, що висока рослина з золотистими кошиками квіток виросла там, де падали сльози прекрасної Єлени. А от від першого слова латинського імені оману – інула – пішла назва такої речовини, як інулін, вміст якої в кореневищах рослин сягає сорока чотирьох відсотків. Це дуже цікава і корисна сполука. Вона дуже добре розчиняється в гарячій воді і має солодкуватий смак. Проте організмом людини інулін не засвоюється. Тоді яка ж від нього користь? Справа в тому, що ці розчинні волокна полюбляє корисна мікрофлора, що живе в нашому товстому кишківнику. Ось вона ферментує інулін, що призводить до покращеного обміну речовин та засвоєння поживних, поживних елементів, зокрема кальцію. А кальцій, у свою чергу, сприяє посиленню скелетних кісток людини. Крім того, споживання інуліну призводить до поліпшення стану людей, хворих на діабет. Механізм такої дії інуліну ще до кінця не ясний. Вважають, що харчові волокна сприяють більш поступовому всмоктуванню цукрів і глюкози в кров, і тому вони краще засвоюються організмом. До речі, інулін частенько плутають із речовиною, що має подібну назву і також зв'язана із цукровим діабетом – інсуліном. Але це зовсім різні речовини. Інсулін – гормон, що виробляється підшлунковою залозою і бере участь у засвоєнні глюкози організмом. Інсулін має білкову природу, тоді як інулін – полісахарид, вуглеводень. Але повернімося до опису цілющих властивостей нашої рослини, котрі аж ніяк не обмежуються тільки вмістом інуліну. У неї безліч інших корисних властивостей. Цю рослину вважають одним із кращих ліків від легеневих хвороб, бо це дуже добрий відхаркувальний засіб. Ним користуються при трахеїті, бронхіті, простуді, пневмонії, грипі. Допомагає він очистити легені навіть при туберкульозі. Оман високий сприяє діяльності шлунково-кишкового тракту, покращує травлення, сприяє виділенню травних соків та жовчі, підвищує моторну функцію кишківника, усуває проноси.
Ним лікують виразку шлунку та дванадцятипалої кишки. Препаратами з оману високого можна регулювати кислотність шлункового соку. Так, при підвищеній кислотності приймають водні відвари кореня дивосилу. І навпаки, якщо кислотність знижена, то застосовують відвари кореня на виноградному вині. Це ж саме дивосилове вино позбавить вас від частого серцебиття, тахікардії, а попутно ще й стимулюватиме організм, надасть сил та енергії, покращить імунітет. Саме тому його часто вживають ослаблення після важкої хвороби немічні слабосилі люди. Допомагає дивосил і при хворобах печінки та жовчного міхура. Препарати з дивосилу спиняють кровотечі, ними лікують таку хворобу, як геморой. Також оман високий застосовують і в гінекології, зокрема при відсутності менструацій, аменореї, при млявих менструаціях. Проте його не слід вживати при надмірних менструаціях. Відвари з оману високого допоможуть зняти болі у випадку таких хвороб, як подагра, артрити, артрози, простріли у попереку. Настоями з дивосили користуються при головних болях, неврозах. Є дані, що оман допомагає і при атеросклерозі. Так як дивосил виявляє бактерицидну та антисептичну дію, він має широке застосування в лікуванні ран, порізів, виразок, а також шкірних висипів та нейродермітів. Дивосилове вино можна готувати як на білому виноградному вині, про що радить Рим Ахмедов, так і на червоному кагорі, рекомендації Носаля. Головне, щоб воно було натуральним, а не хімізованою підробкою. На пів літра вина беруть дві столові ложки дрібно порізаного, чим дрібніше, тим краще, свіжого кореня та кип'ятять на малому вогні протягом десяти хвилин. Після того, як воно охолоне, його проціджують і зливають у пляшку. Приймають по п'ятдесят мілілітрів тричі на день за півгодини до їди. Рим Ахмедов від атеросклерозу рекомендує настоянку вже сухих коренів на горілці. Одну третину банки залити доверху горілкою і настоювати дві неділі у щільно закритій посудині. Потім процідити та приймати по столовій ложці тричі на день, до їди на протязі півтора-двох місяців. Ну а для водяних відварів беруть, як правило, одну столову ложку сухих коренів на склянку води і кип'ятять п'ять-десять хвилин на слабкому вогні. На сьогодні поки що все. Дякую за увагу. Для всіх, хто цікавиться лікарськими рослинами та їх використанням, раджу підписатися на цей канал у Ютубі. Тут ви познайомитеся з зовнішнім виглядом рослин і зможете самі знайти їх у природі. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!